Вітаю на каналі Української правди. Далі будемо говорити про фронт. Президент Зеленський сьогодні відвідав Донеччину. Там провів нараду і представив новопризначеного командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Андрія Гнатова. Сказав, що у Києві відбудеться окрема розмова з урядовцями, які повинні бути поблизу фронту, і закликав берегти людей. Процитую е, Зеленського. «Дуже хочеться, щоб ви пам'ятали, що найголовніше – це наші люди, і робили все, щоб зберегти максимум особового складу». Е, Чому я на цьому акцентую? Тому що напередодні Зеленський звільнив генерал-лейтенанта Юрія Содоля, щодо якого до Де Бе Ер надійшла заява від начштабу Азова Богдана Кротевича. В цій заяві Кротевич просить розслідувати великі втрати з вини Содоля. Сьогодні видання Вашингтон Пост оприлюднило заяву Кротевича, і там є, наприклад, такий фрагмент. Генерал Содоль неадекватно командує військами, його рішення призвели до загибелі тисячі військовослужбовців Зе Ес У, Національної гвардії та інших силових структур, що призвело до слабкої позиції на фронті та втрати значної частини території. Ну, там, насправді, багато ще е, неприємних, е, неприємних моментів. Нібито Содоль під час командування е, наказав Азову наступати без необхідних артилерійських боєприпасів. А коли були наведені аргументи, чому це неможливо, проти командира бригади, це я цитую, розпочали формальне розслідування. То чи означають всі ці е, меседжі Зеленського на Донеччині, що верховний головнокомандувач поінформований про ймовірні, можливі злочини, скоєні генерал-лейтенантом Содолем? Е, відкрите питання. Далі говоритиму з Михайлом е, Жироховим, воєнним експертом. Пане Михайло, вітаю вас.
Доброго дня.
Що ви думаєте, чи дійсно настільки все погано, є серйозна проблема із Содолем?
А, ну, я дуже е, обережно коментую всі ці повідомлення. Розумієте, як людина, яка наближена до військових і е, маю певний досвід, але е, досвід такий, е, скажімо так, е, більш дотичного до військового, для мене дуже дивна ситуація, коли умовний начальник штабу умовної бригади подає в Де Бе Ер е, якусь заяву на свого, ну, фактично безпосереднього начальника. Як правило, у військових структурах такі речі, вони не виносяться на загал. І е, з однієї сторони, е, Враховуючи те, що країна знаходиться в умовах війни, це правильно. І повинна бути якась е, військова структура, військова дисципліна, коли ці питання вирішуються без винесення на загал. Розумієте, тому що е, лідери думок е, або ми цивільні, які не маємо доступу до е, всієї інформації про те, що відбувається на фронті, можемо е, дуже, дуже і дуже часто так буває, що ми е, на емоціях. Все робиться на емоціях. Ми побачили пост е, е, Кроткевича в Фейсбуці. Ми його поважаємо, ну, ми умовні, умовні ми цивільні. Поважаємо його за те, що він зробив під час, е, під час облоги е, Маріуполя. Але е, всі моменти, які можуть там бути, ми не можемо знати. Це слова Кроткевича проти слов Содоля а про, або проти слів тих, хто був на цій нараді щодо боєприпасів в Маріуполі, щодо, там, я не знаю, там, ну, багато-багато речей, яких цивільні просто можуть не розуміти. Я багато років, років займаюся військовою справою, але, знову ж таки, як цивільний, не зсередини, а зовні займаюсь. І я не можу давати, і я ніколи не даю оцінку тому чому іншому генералу. Розумієте, така ситуація, вона, ну, поки що неприродна для будь-якої армії. Армія все ж таки е, має таку досить закриту структуру. І тому, ну, я, я поки що не знаю, як на це реагувати. Е, звісно, що у президента є власні розуміння ситуації, які не тільки, я, я маю надію, які базуються не тільки на словах Кроткевича або на словах інших військових, що він е, бачить ширше, але е, поки що ця ситуація для мене незрозуміла.
Ну, тут ви сказали про неприродно для армії. Знаєте, Україна у двадцять першому столітті несподівано для всіх багато неприродних речей показує. Ламає взагалі алгорі-, алгоритми, логіку, е, ну, і технологічно, і в, в тактиці, і в стратегії, і багато в чому. Тому, в принципі, а чому б і ні? Можливо, армія, армія може собі дозволити е, вирішення проблем, коли вони виносяться назовні. Я просто ще подумав про те, що, може, Кротевич пробував вирішити їх, і в його не вийшло, і це вже крайня, ну, Е, можливість для нього е, заява в Д Б Р. Можна ж і так на це подивитися?
Це ламає, це ламає все вертикаль управління. Розумієте, е, ні, нижчі офіцери, там середні, молодші ланки, а тим більше, наприклад, солдати, вони не можуть знати всього плану.
Угу.
Цей план, наприклад, для них вважається, що їх кидають у цю лісополосу, де вони втрати, і вони думають, що це неправильно, що ця лісополоса їм не потрібна. Але е, військовий план, який розроблений, е, він може бути зовсім інший, і до них цього не доводять, і не повинні доводити. Знаєте, коли свого часу я збирав свідчення про е, Іловайську трагедію, про Іловайський котел ще чотирнадцятого року, то я багато спілкувався з бійцями батальйону «Донбас», пам'ятаєте, такий був добровольчий батальйон. І там кожен другий солдат і сержант, ну, майже цивільні люди, в чотирнадцятому році ми пам'ятаємо, як формувались ці, е, миро-, ці, ці батальйони добровольчі. Він висловлював свою думку, як е, тодішній начальник Генерального штабу Муженко повинен був проводити цю операцію. Розумієте? Тобто солдат, який бачить там е, зі свого о, шанця там, ну, певну таку дуже вузьку територію, але він говорив, як повинен був робити е, Муженко, як він був повинен, оце, оце мене зараз дуже, знаєте, нагадало. Це було декілька років тому назад, по гарячих слідах, і там кожен практично солдат, і він говорив, от Муженко повинен був зробити то, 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 то. Тобто у нас кожен знає, що повинен був робити генерал. Я не, не оцінюю діяльність Содоля, я не оцінюю діяльність будь-яких генералів, Залужного, якого зняли, якого там е, Наєва або ще когось. Це загальна е, моя позиція, що е, о, солдат, офіцер нижчої ранки, він не може оцінювати діяльність генерала. І діяльність генерала може оцінювати тільки ставка. Навіть не президент, а ставка, де люди, які розуміють, які рішення були прийняті, до чого вони призвели.
Але ж ми маємо реакцію. Власне, я з цього сьогодні і почав. У Києві відбудеться окрема розмова з урядовцями, які повинні бути поблизу фронту, і треба берегти людей. Ну, не просто так Зеленський на цьому акцентував, от про таке говорить. Це ж у світлі розслідування там скарг на Содоля відбувається. Тобто Зеленський щось знає, можливо, Кротевич не помиляється. Окей, він не правий, за вашою логікою, я не сперечаюся. Не правий в тому, що виніс назовні. Але по факту, якщо вже виніс, то, може, розслідування покаже, що злочини є?
А тут питання в іншому. Дуже, дуже давно в навколо політичному середовищі циркулюють думки, що буде зміна міністрів.
Зміна міністрів в, в самому, в самому кабінеті міністрів. І президенту, як я бачу, потрібно зараз під це підвести якусь базу. Я не думаю, що міністр енергетики повинен бігати по ТЕЦ, які обстрілюють, і ремонтувати їх. Я не вважаю за доцільним, якщо міністр там по окупованим територіям буде їздити в Покровськ або Краматорськ і щось там робити. Для цього є структури. Міністр – це людина, яка приймає стратегічне рішення. Він, ну, як, як розумієте, генерал не підіймає е, на штурмову групу на якусь е, лісополосу чергову, так і міністр. У нього повинна бути працююча структура. І я не вважаю за доцільним, що міністр буде приїжджати там кожної, кожного тижня в Краматорськ і там контролювати якісь дії. Це неправильно, це значить, структура не працює. Ця структура повинна вибудовуватись і вибудовуватись, вона повинна працювати і без міністра, без того, щоб він вручну керував цим. Ну, це особиста моя точка зору, якщо вона вам цікава.
Так, цікаво, звісно, тому і запитуємо, а якою є оперативна ситуація зараз? Можете прокоментувати Покровський напрямок, зокрема траса Покровськ-Костянтинівка, наскільки близько росіяни до цієї траси підійшли, і вони тиснуть на Торецький, там от зараз заходи з евакуації в цій громаді відбуваються, обласна військова адміністрація оголошує. Що там, наскільки складною є ситуація от саме в цьому місці?
Ситуація там дуже важка. Ситуація, росіяни кинули всі сили та засоби для того, щоб вийти або принаймні взяти під вогневий контроль цю е, трасу, яка доволі важлива е, для наших, для наших військових. Це, ну, зараз там відбуваються е, такі речі, що е, ми потихеньку відступаємо сто-двісті метрів е, на день, але відступаємо. Незважаючи на те, що з'явилась зараз більша кількість снарядів, більша кількість еф пе ве дронів. А, ну, все одне, ситуація дуже і дуже важка, а, і е, прорив на Торецьку. А, я думаю, що ось саме там а, потрібно буде робити висновки, і ми, я особисто подивлюся, які висновки будуть зроблені по цьому прориву, тому що там лінія фронту була десять років. І за десять років не побудувати там фортифікації потужні, які б росіяни не змогли взяти так просто. Ну, це ось це кримінальна відповідальність, ось це проблема. А проблема в тому, що на початку широкомасштабного вторгнення ми втратили Бердянськ і Південь взагалі, і звалити зараз на одного або двох, або трьох генералів, ну, я думаю, що це неправильно. Це потрібно буде розбиратися ще після нашої перемоги, після того, як буде стабільність, і тоді, тому що там комплексно.
Там абсолютно немає одного, однієї людини, яка була б відповідальна за все це. Хоча було б дуже, е, ну, знаєте, е, дуже класно для влади в, на одну людину, і ось, ось він винуватий, все добре, все продовжуємо далі. Там комплексно, там розбиратися, і там, е, якщо розбиратися, це е, непредвзято, якщо е, розбиратися там глибинно, там можуть бути дуже великі проблеми і у нинішніх командирів Зе Се У.
Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що Росія могла створити, сформувати ще одну загальну військову армію для розгортання в Україні, ймовірно, на Харківщині. А Білий дім стверджує, що пильнує ситуацію із можливим розгортанням, відправленням північнокорейських військ в Росію, аби ті воювали на території України. Про що все це свідчить? Як ви оцінюєте, власне, ймовірність того, що росіяни дійсно і армію створюють, і північнокорейців завезуть, і дуже сильно покращать своє становище от саме за, ну, в, в плані живої сили?
Ну, давайте відділимо мух від котлет. Розгортання чергової армії – це не є чомусь, чи, чи, не свідчить про те, що росіяни планують широкомасштабне вторгнення. Вони його планують завжди. Під час війни величезна кількість проблем саме з управлінням. І ми бачимо, що і у нас, і у них формуються нові підрозділи. Ми формуємо нові бригади, ОСУВ, АТУ, ОК. Тобто у нас є певний ланцюжок прийняття рішень, то точно такий же ланцюжок прийняття рішень формують і росіяни. Та армія, яку вони розгортають, реально вони розгортають, але, але вона ще е, не, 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 не армія в, в сенсі мирного часу. Це якась структура, яка дозволяє їм більш гнучко управляти військами на тому або іншому напрямку. Це, знаєте, у нашому розумінні, у розумінні більшості цивільних армій, це, знаєте, там часів Другої світової, це там тисячі танків, мільйони артилерії, ну, умовно кажучи. Це не так. Армія, ту, яку вони розгортають, це така собі ще одна структура, яка дозволяє керувати військами. Там немає всі ці е, нинішні бригади, дивізії, які вони розгортають, вони всі мають зменшений склад, вони мають е, вже не ту техніку, яка е, планувалася до початку широкомасштабного вторгнення. Те, що є, з тим ми воюємо. Щодо е, північних корейців, е, я вважаю, що це, е, знаєте, перебільшення, і американці, які е, Знаєте, не дуже розуміють північно-корейську реальність. Так, північно-корейська армія дуже велика, але вона зроблена за рахунок величезної мобілізації. У них мобілізовано, якщо я не помиляюсь, приблизно двадцять відсотків населення. І сточувати зараз підрозділи корейської, північно-корейської армії, коли е, там дуже неспокійно, там і Японія, і е, Друга Корея, і американці там дуже-дуже нарощують свої сили, і сточувати на якійсь війні в Україні, війні в Україні, це, це, цього не буде. Плюс північно-корейські солдати, вони підкоряються тільки північно-корейським офіцерам. І е, потрібно тоді, як ну навіть чисто теоретично, це повністю підрозділи кадрової армії. Це не найманці, які там набирають там якомусь Африці, Сирії, яких розкидують по підрозділам, і десь вони там, ми бачили відео і фото, де вони там чимось займаються, стріляють в сторону противника. Це повноцінні е, кадрові підрозділи, які е, чи будуть підкорятися вони росіянам, чи будуть вони виконувати ці завдання? Це велике питання, і відповідь на них ні. Тому все це, ну, я, я поки що сприймаю це не більше, ніж лякалку.
Ну, ви скептично виходить і по першому, і по другому пункту ставитеся, а з іншого боку, росіяни постійно тиснуть, і ми відходимо на сто-двісті метрів. Як так виходить, що з одного боку вони не можуть нічого там собі відновити, накопичити, в них ну, вже не та армія, а з іншого вони тиснуть, а ми нічого не можемо з цим зробити. І на Харківщині не можемо Вовчанськ звільнити.
Якщо дивитись з військової точки зору, то зараз е, на Донбасі і на Харківщині засвітились ті підрозділи, які були до цього на Запорізькому і Херсонському напрямку. У них теж немає оперативних резервів. Ми кинули оперативні резерви на Харківщину і тільки таким чином змогли призупинити російський наступ. Оці е, ГУР, оця там сорок друга бригада, оці там, ну я можу довго, оця морська піхота, яка там зараз воює під, під Харковом, вона повинна була е, воювати на Донбасі. Бо повинно було зробити ротацію і підсилити оце угруповання, яке зараз воює під Часів Яром, під Карлівкою, на всіх напрямках. Але ми були вимушені, е, ну, Генеральний штаб, кинути їх на Харківщину. Зараз процес йде обратний. Росіяни знімають з більш спокійних, таких, ну, відносно спокійних ділянок фронту і кидають їх на саме для того і на Харківщину, і на Донеччину. За що цього вони підсилюють. У них теж нема вільних резервів. У них є частини другого ешелону, але вони ще поки не кинули їх в бій.
І незрозуміло, чи кинуть вони їх. Тобто, коли планується наступ, а вони планували наступ на Харківщині, у них було три, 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 три масиви військ для цього, три, для того, для того, щоб наступати. Ось зараз воює тільки перший ешелон, другий, третій ешелон, він ще стоїть. І зараз вони або підсилять Харківщину, поки цього немає, або розширять фронт за, за рахунок Сумщини, цього теж немає. Сумщини говорять, що вони навпаки там окопуються, вони там роблять якусь фортифікацію. І зрозуміло, що, скоріш за все, це знову ж таки ніхто з російського генерального штабу він не докладає будь-якому ЗМІ, розумієте? І вони оці частини другого ешелону, скоріш за все, перекидують на Донбас, і за рахунок цього вони мають це просування.
Дякую вам за розмову. Михайло ЖИРОХОВ, воєнний експерт, був моїм співрозмовником. На все добре, а глядачам нагадую про можливість коментувати все це під відео. Тисніть вподобайку, підпишіться на канал Української правди в YouTube, якщо тут вперше.